В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас друга несприятлива доба місячного місяця, тобто доба змія-спокусника. Народжуються сьогодні справжні змії. Змії, ну, мають натуру, але ми знаємо, що змії – це дуже мудрі істоти. Так ось сьогодні день несприятливий для початку будь-якої справи. Займаємося лише тими, що були розпочаті, і тими, що без них просто не можна ніяк обійтись. Ну і сьогодні день сприятливий для різного роду розпродаж, для ярмарок, для е, зустрічей із друзями. Також день сприятливий. Якщо вчора не можна було розлучатись, то сьогодні навпаки день сприятливий для розлучень, для того, щоб подати позов до суду. Дуже гарна ознака, якщо сьогодні вас облає собака. Наш захисник – це агат. Агат в перекладі «щасливий». І якщо вам сьогодні не везе, потрібно звернутися до вашого ангела-охоронця, до Георгія Побідоносця. Місяць продовжує свій рух по знаку Терезів, єдиний неживий знак. В дні Терезів ми стаємо справжніми дипломатами. Обов'язково при виході з приміщення ми сьогодні повинні або перехреститися, або прочитати молитву, ну і також е, уникати конфліктних ситуацій, а повернувшись додому, обов'язково прийняти душ, змити з себе чужу негативну енергетику. Якщо немає такої можливості, ви втомлені, значить обов'язково помити обличчя, руки, ноги. Дуже добре в солоній водичці, але тримати руки, ноги не більше десяти хвилин, бо, кажуть, ця негативна енергетика знову повертається в наше тіло. Також сьогодні наші предки проводили завжди такий цікавий обряд. Запарювали м'яту і цією м'ятою після генерального прибирання протирали стіл, стіни, підлогу і обов'язково залишали цей настій для того, щоб попити. Це від різного роду весняних простудних захворювань. Дуже і дуже допомагає, особливо прибирання м'ятою від всякої нечисті, яка залишилась у нас після відвідин не дуже доброзичливих гостей. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.